Він мені пише: Іра, що тобі подарувати на восьме березня, машину чи квартиру? А ти? А я Світлана. Дівчата, а на якому терміні ви відчули рух дитини під час вагітності? Коли він з'їхав і став жити окремо. Лікар, вас уже оперували? Так. Ну і як? Три тисячі доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки тисяча доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування. Маленький Вовочка батькові. Цей дядечко, мабуть, учитель. Як ти здогадався? Бо перш ніж сісти, він уважно оглянув стільця. Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися. На вимогу даїшника віддати права Галя відповіла: Я не можу, це подарунок. Дізнавшись, що пацієнт працює в обленерго, стоматолог залишив йому по два зуби через шість. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!